Привіт, малята! Сьогодні ми зробимо з вами ось таку пташечку на гілці. Для цього нам знадобиться заздалегідь вирізаний круг із білого картону та трішки менший круг із блакитного паперу, заготовок вирізаної гілочки із коричневого паперу або ж картону, синій папір, два маленьких шматочки жовтого та блакитного паперу, ножиці, олівець, пензлик, клей, біла фарба та вата або ватні диски. На білий картон нам треба приклеїти кружечок із блакитного паперу. Далі розташовуємо нашу гілочку. Із синього паперу вирізаємо невеличку смужку та починаємо її складати, щоб у нас утворилися невеличкі заламані лінії, по яким ми будемо складати гармошку. Складаємо її навпіл та склеюємо між собою, утворюючи кружечок, як на відео.
Це буде тулуб нашої пташки. Тепер приклеїмо його над гілочкою. На шматочку блакитного паперу малюємо невеличкий кружечок і розфарбовуємо його всередині. Малюємо око нашій пташці. А із жовтого паперу вирізаємо маленький трикутничок. На залишках синього паперу малюємо крило для пташки та хвостик. Вирізаємо і клеїмо до нашої картини. Тепер беремо вату, або якщо у вас ватний диск, то його треба розірвати на дві частинки. Так як у нас зараз пора року зима і гілочки вкриті снігом, із ватних дисків або вати ми робитимемо сніг на нашій гілочці.
Картина майже готова. Тепер додамо снігу та сніжинок. Беремо білу фарбу, пензлик та малюємо маленькі сніжиночки. А між сніжинками ставимо крапочки. І ось така пташка у нас вийшла. Чекаю на фото ваших робіт.